Лікарська таємниця зберігається при всіх захворюваннях інфекційних. Інколи навіть деякі інфекційні захворювання, якщо їх не діагностувати на початкових етапах, можуть закінчувати навіть смертю. Дуже важливим моментом є вакцинація пацієнтів, як дітей, так і дорослого населення.
Опанасенко Олександр Сергійович, лікар-інфекціоніст, інфекціоніст дитячий, лікар-педіатр. Закінчив у 2017 році Вищий державний навчальний заклад України Українська медична стоматологічна академія, спеціальність педіатрія. В 2020 році пройшов спеціалізацію за напрямком дитячі інфекційні хвороби в Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупика. В 2024 році пройшов спеціалізацію за напрямком інфекційні хвороби в Харківському національному медичному університеті. Працює в медичному центрі «Інтегро» та інших державних та приватних медичних закладах. Девіз: «Здоров'я – це не все, але ж все інше без здоров'я – ніщо».
З якими симптомами необхідно звертатись до інфекціоніста?
До лікаря-інфекціоніста потрібно звертатися з такими симптомами, як підвищення температури тіла, загальна слабкість, головний біль, біль в горлі, висипки на шкірних покривах, на слизових оболонках, болі в животі. Також слід звертатися з укусами різних кліщів, різних комах, з метою профілактичних оглядів, з метою вакцинації та інше.
Яким чином діагностуються інфекційні хвороби?
Інфекційні хвороби діагностуються при зверненні пацієнта спочатку об'єктивно, да, лікар здійснює огляд хворого, да, дивиться, ну, оглядає пацієнта і ставить попередній клінічний діагноз. В подальшому йде призначення додаткових лабораторних чи то інструментальних методів дослідження. Ну і таким чином, коли приходять вже безпосередньо результати, йде підтвердження діагнозу лабораторно. Да? Тобто лікар виставляє вже заключний діагноз, ну і призначає відповідне лікування.
Які інфекційні хвороби є найпоширеніші?
Ну, серед поширених захворювань на сьогоднішній день є захворювання з враженням нервової системи. Саме менінгококова інфекція, менінгіти, Менінгоенцефаліти, енцефаліти. Також з поширених захворювань в зимовий час це є респіраторна група захворювань. Це захворювання такі, як грип, парагрип, аденовірусна інфекція, респіраторно-синцитіальна інфекція та інше. Також одною з найпоширеніших захворювань на сьогоднішній день є захворювання з враженням мигдаликів, да? Тобто гострі тонзиліти. Вони є вірусного характеру, вони є бактеріального характеру. От. Також захворювання такі, як інфекційний мононуклеоз. Зараз сезон кліщів, да, от, як дорослих, так і дітей кусають кліщі. Кліщі викликають таке бактеріальне захворювання, яке називається лайм-бореліоз, яке також поширене на сьогоднішній день. Ну і дехто про це не знає.
У стародавньому Єгипті лікували інфекції травами, молитвами та магічними ритуалами. Слово «вірус» латинською «отрута» було введено ще у XVIII столітті. Перший антибіотик пеніцилін був розроблений Олександром Флемінгом в 1920-х роках. Захворювання, викликані інфекцією, займають до 40% від загального числа відомих науці хвороб людини.
Як передаються інфекційні хвороби?
Інфекційні хвороби передаються повітряно-крапельним шляхом. Це, наприклад, такі захворювання, як грип, парагрип та інші. Фекально-оральним шляхом. Це кишкові інфекції, да, сальмонельози, шигельози і інше. Це вертикальний шлях передачі від матері до дитини через плаценту. Це через укуси різних комах, так, кліщів в тому числі. Називається трансмісивний шлях передачі. Через гематогенний шлях зараження, через кров, при переливанні крові, такі, або там при відвідуванні там стоматологів, це вірусні захворювання, такі як ВІЛ-інфекція, гепатити. Контактно-побутовий шлях зараження – це коли людина заражається при контактах із речами побуту, із одягом, да, де знаходяться частинки вірусу чи то бактерій, і не дотримуючись правил миття рук, заносить собі бактерії і віруси до організму. І це призводить до виникнення захворювань.
В теплу пору року з'являються кліщі і, як наслідок, лайм-бореліоз. Чим небезпечна ця хвороба, які її перші ознаки та як уберегтися?
Лайм-бореліоз є бактеріальною зоонозною інфекцією. Причиною цього захворювання є укуси або присмоктування кліщів, а саме іксодових кліщів, які викликають дане захворювання. Інкубаційний період цього захворювання складає від 1 до 45 днів. Проявляється воно тим, що на місці укусу або на місці присмоктування кліща виникає пляма, яка називається мігруюча еритема, з блідістю до центру і червоною облямівкою навколо, яка з кожним днем збільшується в розмірі. Тобто це вже є клінічно початкова стадія цього захворювання, а то її називають стадією мігруючої еритеми. Вона виникає десь приблизно в 80-90% всіх інфікованих хворих, в яких був укус саме іксодовими кліщами. Чим небезпечне це захворювання? Тим, що якщо вчасно немає звернення пацієнтів до лікаря-інфекціоніста, до сімейних лікарів, да, якщо воно вчасно не діагностоване, то воно призводить до ураження вже інших систем організму, враження суглобів, враження серцево-судинної системи. Так? Ну і коли вірус проникає в нервову систему, виникає таке захворювання, як нейробореліоз, яке перебігає доволі тяжко. Як уберегтися від укусів кліщів? По-перше, це носіння відповідного захисного одягу, так, тому що всі ми прекрасно знаємо, що кліщі в нас паразитують. Це кущі, це висока трава, да, не так високі дерева, як саме кущі і висока трава. Тому потрібно носіння захисного одягу. Ну, це штани, там, носочки, да, це відповідне взуття та використання репелентів, так, з метою відлякування саме цих кліщів.
Як убезпечитись від інфекційних хвороб?
Як убезпечитися від інфекційних захворювань? По-перше, це вакцинація, так, планова вакцинація згідно календаря профілактичних щеплень. Інше – це самопрофілактика, тобто миття рук, так, обробка продуктів харчування, так, перед вживанням. Ну і інше, коли виникають перші симптоми, не займатися самолікуванням, а звертатися до лікаря.
Які є жарти про вашу роботу?
Ну, жарти є, такого, там, анекдоти якісь, жарти, там, що хтось щось там цікаве, можливо, смішне розповість. А те, що стосується роботи, ну, робота в нас не зовсім смішна, цікава, ну, вона цікава, але вона не жартівлива.
Якщо всі будуть дотримуватися імунопрофілактики і правил чистоти, чи не боїтеся ви залишитися без роботи?
Боюся. <laughs> Без роботи все-таки не боюся залишитись, але це може зменшити кількість нових випадків захворювання і зменшить навантаження на лікаря в цілому.
Чи не боїтеся ви заразитися від своїх пацієнтів? І що ви робите, щоб цього не сталося?
Ну, боятися це означає не ходити на роботу, так? А робота є робота, тому, в принципі, от коли в нас була епідемія коронавірусної інфекції, да, то есть якийсь страх внутрішній був, так, і не тільки коронавірусної, в нас лежать хворі з різною нозологією. Для того, щоб не заразитися, да, не захворіти на те чи інше захворювання, лікар себе захищає, так, надягаючи маски, надягаючи респіратори, носячи захисні рукавички, таким чином.
Партнер показу медичний центр «Інтегро».